Україна може опинитися на порозі історичної угоди. Названо можливий місяць підписання мирної угоди з Росією. Але це не просто чутки. Таку оцінку дав навіть один з найвпливовіших українських розвідників. Якщо прогнози справдяться, це може стати поворотним моментом усієї війни. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. У дві тисячі двадцять шостому році багато експертів заговорили про те, що війна, яка триває уже майже чотири роки, може наблизитися до завершення саме завдяки економічним і політичним потрясінням у Росії. Ольга Курносова, секретар форуму російської опозиції в підтримку України, у інтерв'ю виданню «Главред» наголосила, що важка економічна ситуація в Росії може стати тим фактором, який змусить Москву шукати мирний вихід із конфлікту. Крім того, Курносова зазначила, що чи не найвищий шанс на укладання угоди саме навесні двадцять шостого року, і що серед тих, хто називав подібні терміни, був і Кирило Буданов, колишній голова ГУР України. За її словами, багато хто з військових і політичних експертів саме весну називає тим періодом, коли може настати позитивна динаміка у переговорах. Буданов раніше сам говорив про відкриття вікна можливостей для миру в лютому-березні двадцять шостого року, коли певні поєднання подій, дипломатичних, військових та економічних, могли б створити умови для серйозних зрушень у переговорах. За даними інтерв'ю, які він давав раніше, під кінець зими або на початку весни українська сторона очікує, що настане відносний перелом, коли можна буде говорити про більш реальні домовленості. Однак варто відзначити, не усі експерти погоджуються з таким оптимізмом щодо прогнозів у лютому-березні. Деякі військові аналітики вважають, що до кінця березня Росія буде продовжувати активний наступ на українську інфраструктуру, оскільки зимові умови на її користь дозволяють завдавати максимального тиску на енергетичні об'єкти і критичні системи оборони. Така позиція, на їх думку, може відтермінувати можливість серйозних переговорів до пізнішого терміну. Утім, навіть серед оптимістів такі прогнози трактуються не як точні дати, а скоріш як смислові орієнтири, які фіксують загальні очікування щодо поступового покращення умов для діалогу. Сам Буданов і ряд інших експертів підкреслювали, що саме сприятлива внутрішня ситуація в Росії, Економічний тиск, зміни у політичній еліті – це ті фактори, які можуть змусити Кремль сісти за стіл переговорів не просто заради паузи, а заради реального врегулювання. У той час, як указують деякі військові джерела і аналітичні центри, деякі недавні оцінки висловлюють скепсис щодо швидкого мирного рішення навіть у весняні місяці. Вони зазначають, що Москва може прагнути продовжувати війну, щоб закріпити свої досягнення на полі бою або домогтися ще більш вигідніших умов у переговорах. Також важливо розуміти, що переговори між Україною та Росією – це не лише двосторонній процес, вони тісно пов'язані з широкими багатосторонніми ініціативами, зокрема з мирними планами, які просувають Сполучені Штати та Європа. Ці плани містять низку положень щодо безпеки, гарантій, виходу з конфлікту та відновлення територій. Саме тому прогнози щодо можливих дат умовного підписання мирної угоди часто варіюються залежно від того, які саме моделі і дорожні карти обговорюються у дипломатичних колах. Окремі коментатори також звертають увагу, що навіть якщо певні домовленості щодо вікна можливостей справді відкриються навесні, це не гарантує того, що мирна угода буде підписана саме тоді. Важливими факторами залишаються внутрішньополітична ситуація в Росії, реакція світових союзників України, а також готовність самих сторін піти на компроміси щодо ключових питань, таких як гарантії безпеки, територіальні угоди та статус окупованих територій. На тлі цих прогнозів ситуація лишається вкрай динамічною та невизначеною і остаточно покаже, чи будуть весняні місяці цього року тією відліковою точкою, коли світ реально зможе говорити про кінець найбільшого збройного конфлікту в Європі двадцять першого століття.